Это ГГ!
Это ГГ! Е, цей момент попаде в нарізку холодців.
Жах, жах, ні. Ні, ну ми сьогодні крінжа щось плотно навалюємо.
Ну, а що робити?
День крінжа. А це півфінали C C T, Льоша. За що нам гроші платять? Жахіття якесь. Але плей-офф взагалі для них це, ну, типу, це перемога. Бути в плей-офф.
З рахунком тринадцять нуль на своєму виборі? Типи, а пам'ятаєте, як ми вийшли в плей-офф? Пам'ятаєте? Такі, да, пам'ятаю!
А матч в плей-оффі, пам'ятаєте?
А пам'ятаю?
Ні, забули, sorry. Такого в пам'яті нема.
Не.
Без кітів ти ж.
Сюди! Пістолетка в актив Динамо! Ху-ху! Що за плечем? Хейтери! Сюди, в помийку! Динамо! Динамо! Динамо з Дніпра! Київ, Київ! Ура! Let's fucking go!
Let's go!
Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Man United! чотири два.
Хто ми?
Народжені перемагати!
Динамо! Ні.
А, ні. А, Дин.
Ні в якому разі ми Динамо! Динамо!
Динамо!
Динамо!
Динамо! Ми граємо за сильну сторону. Ви взагалі за грою слідкуєте, друзі? Ви подивіться, що відбувається. У нас просто тотальна домінація. Ми розносимо тіпів. Просто в хлам. Ви от знаєте, дивіться, коли ви щось в чаті пишете, то ви хоча б думайте про те, що ви пишете. Якби ви там розбирались в грі і сказали там щось. А у нас тотальна домінація, подивись, десять десять, це в сумі двадцять. <laughs> І паузу ми беремо просто для того, щоб зараз видихнути, тому що настільки добре для нас все складається, що ми просто не знаємо, як, як зупинити цей потяг просто. А ми несемось вперед. Тіп, ти зараз, ми зараз виграємо, я побачу, що ти скажеш. Взагалі, лол.
Ми там взагалі-то паровоз, просто є перегрів, теж повинні розуміти. От ось нас охлаждають потихеньку, але зараз ми знову наберемо темпу.
Звичайно. Ту, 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 ту.
Це був закид ось цей болгар під флешку.
Да, да, да. Це ж, типа, знаєш Майкла Джексона? Так це ж він у цього, у Кріза вчився.
Знаю.
Це ж, да, це ж Кріс показав йому тип, дивись, і Майкл Джексон на цьому ім'я собі зробив.
А, ло, реально? Да ну нахрен!
Да, прикинь. Кажу. Твій чаю на пачку чаю.
І потім ще в КС був. Ти пам'ятаєш, коли КС два виходив, Майкл Джексон який був?
Так, да, да, да.
Лоли, це все від нього.
Да, це Кріс. Ну, друзі, не зважайте, дванадцятий, те, що, типу, зараз забере опонент, типу, це, ну, це так і треба.
Майкл Джексон.
Тобто, типу, це задумано. Знаєте, от коли кажуть про сценарій, от ми працюємо по сценарію. І, в принципі, якщо у вас є бажання по сценарію, то зв'яжіться з нашими піарниками, вони дадуть вам контакти, і ми вам можемо сценарії різних ситуацій, різних матчів і взагалі, от, ну,
Намалювати, прокоментувати, все, що треба.
easy.
Без проблем.
А, нормально. Тут якби...
Та, звичайно.
Навіть подивіться, нуль в п'ять програє. Ви ж розумієте, що така команда, як Динамо і Клот, вона не може програти раунд нуль п'ять. Не може, це неможливо. Зараз все буде на додаткових, все буде виправлено. Ні, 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 ні.
Нахрен думку і посперечатися з нами, чи що?
Та немає. Дивись, існування команди...
Ти преш проти Динамо і Клот.
Ні, ні, я не...
Це неадекватно!
Дивись, Динамо і Клот вже все. Вже якби воно все перекреслило існування, все інше немає, окрім, ну...
Ні, Олексій, ви биканули, а зараз захищаєтесь. Будьте чоловіком.
Яс. Треба в А Т Б зайти.
Ужас. З такими людьми сидиш, працюєш.
Ось, до речі, сценарій.
Просто нуль поваги.
От ви якщо думаєте, що щось тут якби не так, це сценарій.
Не показуй, поклади в кадри, не зможна. У тебе ж там ен ді ей, блядь.
Да, до речі.
Який позор.
Таке не видно, бачиш, там білий лист. А я так зроблю.
Позор. Та ти бачив зараз нейронка, скільки працює.
Оп, оп. Хто встиг? Хто встиг кліп зробити, той записав сценарій.
Нейронка!
Оп, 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 оп. Ну що?
Дурістика.
Е, що у мене працює?
І все.
Ай-яй-яй.
І ми в лайні.
Запус... Запустили черв'яка.
Да.
Ясно.
Членікс, по-моєму.
Да, схоже на членікс. Почерк.
<laughs> Та, ось тут десь Маркелови там, да, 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 є таке.
Да-да-да-да-да. Отак от! Ти що думав? Куди лізем?
Куди біжим?
Сюдимбала.
Сюди була. І, і все.
Прямо зараз я на всю аудиторію сто тисяч п'ятсот мільярдів людей, які дивляться цей матч, я чекаю пропозиції комерційні від розробників е- комп'ютерної периферії, зокрема е- маніпуляторів типу миш.
Я би у Microsoft брав з колеска.
Ну, якщо Microsoft дуже попросить.
Ми візьмемо.
Ні, ну безумовно, да.
Ні, ну, що?
Просто нашого короля Кріза ще треба, ну, <laughs> якби змотивувати, розумієш? Тобто з ним треба підписати багатомільйонний контракт, по-перше.
Да. Треба взагалі знати собі ціну. От. І ми собі ціну знаємо, і Кріс собі ціну знає. Тому Microsoft, ну, якби, звер...
Зберіть раму, будь ласка.
да, звертайтеся, ми подумаємо. Ми поспілкуємося там і таке, такі, да.
Дуже все жорстко, особливо у Дітера. Йому треба дивитися всі кути одночасно, але це не проблема.
<laughs> У нього спінбот.
Так.
Є на триста шістдесят. Тут, тут, ну, типа, дивіться, команда створена для того, щоб дарувати ці емоції. Якщо ви цього не викупаєте, типи, то це ваша проблема. Просто команда грає дуже в експериментальний прогресивний Counter-Strike. От те, як ми зараз граємо, всі будуть грати завтра. Як ми сьогодні граємо, розумієте? Тобто ми створюємо мету.
Да, це ж ми мету всім створюємо, да?
Да, да.
Да, це факт.
Нам типи просто приходять, у нас намагаються вирвати тренера, всіх е- гравців і взагалі всіх поспіль.
Хоча ми цього тренера взагалі він був, типу, тренером молодіжної якоїсь академії там в Чехії. І ми його звідти ви, в, витисли. Е, пояснили, що таке Counter-Strike. І він як влітий в, е, залетів сюди. В цю систему координат. Ну це жорстко ж. Правильно?
Це дуже жорстко.
Претендує взагалі в цьому матчі. І Форсі зараз впевнено проти одинадцяти хп забере а, квиток в наступний раунд, очевидно.
Забере квиток в наступний раунд. Ні, ну
Що, чому ти смієшся, що я тут неправильно сказав?
ти все правильно сказав, в тому, в тому якби і парадокс, <laughs> розумієш?
<laughs> Ось бачиш.
А три раунди ми віддали, це, це щоб що? А, щоб...
Олексій, ми ще не дійшли висновку цього матчу. Почекай.
Ага. От. Ми з Сергієм вирішили, що ну, ця серія закінчиться з рахунком два нуль, і що точно тут будуть вафлі. І справа в тому, що Динамо Еклот на мапі Денюк на виборі суперника і дійсно на одній з найкращих мап суперника почали бодатись. І ми вирішили з Сергієм, що треба хайпити саме Динамо Еклот, вболівати, підтримувати і так далі, і так далі. Це була такий, знаєте, перформанс досвіду, розваги і десь, мабуть, випробовування самого себе. Тому це було класно, це був класний досвід. Я з задоволенням е, покрінжував, навіть згадав, що у Наві була колаборація з Aviasales. Тобто, в принципі, ця трансляція так чи інакше була корисною для нас так точно, і я сподіваюся, що для вас. І сподіваюся, що ви отримали задоволення від компанії з холодцями. Це був Sergiz та Ухо. Гарного вам вечора. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони. І я знаю, що ви котики мої базовані, і я знаю, що ви підтримуєте сили оборони, донатите на збори, самі відкриваєте збори. Тому це головне, тому що ви знаєте, завдяки кому ми можемо тут сидіти, в тому числі займатися тим, що ми робимо. Гарного вам вечора, бережіть себе, на все добре.
Покедова!